Людина, про яку зараз говорить увесь світ. сорок п'ятий президент США також скоро стане сорок сьомим президентом. Бізнесмен, мільярдер, популіст та політик. Всім привіт, з вами Томич, і сьогодні ви дізнаєтесь деякі цікаві факти про Дональда Трампа. Також хочу підчеркнути, будуть факти, які пов'язані з ним. Ну що ж, поїхали. Як саме розбагатів Дональд Трамп? Під час роботи на свого тата він займався орендою будинків у Брукліні для людей середнього класу. Після переїзду на Мангеттен він почав активно будувати готелі, хмарочоси, казино та поля для гольфу. Як стверджував Трамп, батько не допомагав йому з капіталом, тобто проблеми з фінансами вирішував він сам. Нинішні статки Дональда Трампа оцінюють у два мільярди і триста мільйонів доларів. Він володіє сотнями об'єктів нерухомості і не тільки в Америці, але й по всьому світові. Крім того, володіє деякими гольф-клубами. Як саме Трамп потрапив у політику? Намагався проникнути у політику у двохтисячному році. Тоді він став учасником праймеріз від партії «Реформ». Під час виборчої кампанії він говорив о проблемах Сполучених Штатів. Це стосувалося нелегальної імміграції, офшорах американських робочих місць, національному борзі США та ісламському тероризмі. У дві тисячі п'ятнадцятому році він офіційно заявив, що балотуватиметься у президенти. У дві тисячі шістнадцятому він виграв вибори, обійшовши кандидатку від демократів Гіларі Клінтон, та став сорок п'ятим президентом, а також найстаршим в історії президентом на час вступу на посаду. Секс, скандали, які стосуються Дональда Трампа. Мова йде про грандіозний сексуальний скандал, який розглядали у дві тисячі двадцять третьому році. Трампу висунули звинувачення за хабар порноакторці на ім'я Стормі Деніелс. Трамп намагався заплатити їй сто тридцять тисяч доларів, аби вона мовчала. У травні дві тисячі двадцять четвертого року його визнали винним у справі. Також секс-скандал не обійшов американську письменницю Джин Керол, яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році заявила, що ще у дев'яностих роках її зґвалтував Дональд Трамп. У травні дві тисячі двадцять третього року суд визнав його винним та зобов'язав виплатити жінці два мільйони доларів. Трамп став першим президентом, якого визнали винним у скоєнні злочину. У дві тисячі двадцять п'ятому році Трамп планує попрацювати з кандидатурами. Генпрокурором може стати конгресмен Мет Гейтс, який голосував проти закону про ленд-ліз Україні та робив антиукраїнські заяви. А керівником розвідки планують призначити колишню військову Тулсі Габбард, яка звинувачувала Сполучені Штати у війні в Україні та розповідала про біолабораторії в Україні. Крім того, команда Трампа планує здійснити масові чистки у Пентагоні. Тепер можете здогадатися, як саме США вплинуть на війну в Україні. За час своєї кар'єри Трамп ні разу не змінював свою зачіску.
Трамп двічі був номінований на премію Еммі за комічні ролі самого себе у серіалах і фільмах. Засвітився він у таких проєктах, як «Привиди цього не роблять», «Сам удома два», «Загублений у Нью-Йорку», «Маленькі негідники», «Принц із Беверлі-Хіллз», «Подорож у часі», «Секс і місто», «Уолл-стріт гроші не сплять» і так далі. Загалом він знявся у дев'ятнадцяти фільмах та серіалах. Трамп не вживає алкоголь. Причиною є те, що його молодший брат Фредді помер від серцевого нападу, спричинений хронічним алкоголізмом. Саме після цієї ситуації Дональд перестав вживати спиртні напої. Про свого брата він згадує так: у юності він був дуже гарним. Я бачив, що алкоголь зробив з ним навіть з погляду зовнішнього вигляду, і це вплинуло на мене. Трамп був нестерпним учнем. Одного разу він врізав викладачу під око, залишив синець, бо той ніби не тямив у музиці. Головна проблема – жінки. Трамп не палить та не зловживає алкоголем, проте його головна слабкість – жінки. Саме через таке вульгарне ставлення до жінок він ледь не програв на виборах. Під час дебатів журналістам злили запис дві тисячі п'ятого року, під час якої Трамп дуже грубо говорив про жінок. Зокрема, він казав про те, що можна їх цілувати та хапати за інтимні місця, і йому не відмовляють, бо він суперзірка. Саме на цьому грала його конкурентка Хіларі Клінтон. А що ви думаєте про Дональда Трампа? Пишіть у коментарях, чи закінчиться війна при ньому, чи ні. І на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, можете поставити вподобайку та підписатися на канал. До побачення.